Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас сьогодні така книга, яка називається "Дисиміляція". Така книга дуже незвичайна і дивна е, обкладинка. На ній зображений такий Джокер, і за цього можна подумати, що це про якогось Джокера та Бетмена. Але це взагалі, можна сказати, про цілий всесвіт Марвел. І тут май... і тут дуже багато персонажів D C, про яких, яких я зна... дуже багато я не знав з цих персонажів. І це дуже прикольно, тому що можна побачити нових персонажів або побачити тих, кого ви вже знаєте. Про що ж ця книга? В цій книзі розповідається, як, е, як супергерої б'ються спочатку проти Дарксайда, а потім на землі починається, скажімо так, хоч і не зовсім зомбі, але апокаліпсис. Тобто хвороба, яка поширюється через екрани та через кров. І це було набагато небезпечніше, ніж зомбі-апокаліпсис, тому що е, ті, хто хворі ці, на цією хворобою, вони набагато небезпечні, вони дуже небезпечні, агресивні і взагалі е, просто дуже велика небезпека всьому світу. Але ж, е, як взагалі з'явилася ця хвороба? Я, е, що сталося і як вирішували цю проблему, ви дізнаєтесь в цій книзі. Ілюстрації дуже прикольні, тексту небагато, книга читається дуже легко. Е, тобто я її прочитав за один день, і вона читається дуже легко і швидко. Я вам цю книгу обов'язково раджу, тому що вона дуже прикольна і вона мені сподобалася. Отже, така книга від видавництва "Рідна мова" D C, обов'язково вам її раджу, а також раджу вам читати українські книги, книги українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!